Чому небезпечна радянська Росія Румунії та й Біла Росія, якби там білі перемогли? Тому що Бессарабія входила раніше в Російську імперію з 1820 року, тобто ще з часів наполеонівських воєн, але потім Румунії сильно пощастить, і по результатам Першої світової війни вона приєднає Західну Румунію, так звану Трансильванію, всю Буковину, в тому числі північну, там, де більшість українців, і Бессарабію, там, де молдавани сучасні, і на півдні, ось тут, південь Одеської області, там теж живуть українці, ну не тільки вони, звісно, але українців теж там вистачає. І це все зробила Румунія в свій час після Першої світової війни, тому що в результаті цієї війни був крах імперії, Російської імперії, і був крах Австро-Угорської імперії. І от румунська державність приєднала саме людей, які вважали своїм етносом, тобто молдаван, румуни теж вважають своїм етносом, ну не всі молдавани зараз з цим згодні, але частина з них вважає себе румунами, а частина вважає окремо молдаванами, там сформували свою ідентичність. Але от, скажімо, Трансильванія зараз входить в Румунію, і ніхто не сперечається з приводу її територіальної приналежності. І Південна Буковина зараз входить до Румунії, а Північна входить до складу сучасної України, зокрема. І тут, відповідно, цій Румунії цікаво, щоб підтримувати Україну. Чому? Ну, цікаво в тому сенсі, що Бессарабію вони утримують під своїм контролем. Це були суперечки між Україною і Румунією за Бессарабію, але тим не менше. Хоча б підтримати проти Росії Україну, це було в інтересах Румунії. І знову ж таки Туреччина, вона могла б, в принципі, підтримати Україну, а тут же була Республіка Туреччина, знову ж таки повернути, щоб частину своїх територій.